Борис Беккер – один із найтитулованіших тенісистів світу. Народився тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року у Східній Німеччині. У великий теніс прийшов у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Починаючи з вісімдесят п'ятого, три роки підряд переможець Уімблдонського турніру. Згодом у складі команди Німеччини виграв Кубок Девіса, чемпіон Олімпійських ігор тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. У дев'яносто дев'ятому востаннє вийшов на корт у професійному турі. Нині бере участь у показових іграх або у так званих турах ветеранів. Батько трьох дітей, має двох синів Ноа і Балтазара та дочку Анну.
Шановний пане Беккер, серед президентів, прем'єр-міністрів, послів, які були гостями нашої програми, було чимало таких, які саме теніс назвали своїм улюбленим заняттям. І я переконана, що більшість з них мали би за щастя познайомитись з вами особисто і потиснути вам руку. А от для вас самого виняткова популярність, якою ви користуєтеся, не є тягарем? Чи, може, навпаки, без слави ви би просто не змогли зараз жити?
No, this is a compliment.
Це комплімент.
Because if someone wants to have me as their guest and like the way I am, the way I play, I like my personality, it's a compliment and I accept that very, very much.
Якщо мене запрошують у гості і сприймають таким, як я є, захоплюються моєю грою і цікавляться моєю особистістю, то це комплімент, і я дуже ціную такі знаки уваги.
It's not a burden, it's not a problem, it's the opposite.
Це не тягар і не проблема, а зовсім навпаки.
За усю історію Уімблдону Борис Беккер був наймолодшим тенісистом, який коли-небудь вигравав на кортах цього престижного турніру. Вболівальники відразу ж помітили надзвичайно потужні за силою подачі юного тенісиста і охрестили його прізвиськом «Бум-Бум». До середини дев'яностих Борис Беккер був наймолодшою першою ракеткою світу. Всього ж на рахунку легендарного тенісиста сорок дев'ять виграних міжнародних турнірів. Не дивно, що на батьківщині у Німеччині його вважають національним героєм.
Ви людина успіху, людина перемоги. І під час міжнародного тенісного турніру у Києві ще раз довели свою неперевершену майстерність. А от свою першу перемогу ви пам'ятаєте?
My first victory was my first Wimbledon when I was seventeen years old in nineteen eighty-five.
Свою першу перемогу я здобув, коли мені було сімнадцять років. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому, коли виграв турнір Уімблдону. Це було немовби вчора, я і зараз так само рухаюся на корті, коли граю у теніс.
And uh, it seems like yesterday, you know, when I play tennis, I do the same motion, I have the same movement, and uh, it seems like yesterday.
З того часу мої рухи майже не змінилися, тому здається, ніби це було зовсім недавно.
Вашу перемогу над Іваном Лендлом тоді, двадцять років тому, багато із журналістів назвали сенсаційною. Потім перемоги наймолодшої першої ракетки світу стали настільки частими, що вони перестали бути сенсацією. А от яка із перемог для вас самого була найпам'ятнішою?
There were many, many games, um, but usually you always remember the final against Kevin Curren.
Було дуже багато ігор, але зазвичай запам'ятовується фінал. Фінал проти Кевіна Карена. Саме він спливає у моїй пам'яті.
Um, that's the one that sticks in my mind.
Як масовий вид спорту, теніс почав розвиватися порівняно недавно. Було б цікаво почути вашу компетентну думку з приводу того, як змінюється цей вид спорту. Змінюється він на краще чи на гірше?
Well, there are a number of changes in the tennis world, um, starting off with the power.
В тенісі відбулося декілька змін. Перш за все, з'явилася сила.
The power the young players play today uh, is through their material.
Сила, яка нині є у юних гравців, це їхня перевага.
You know, I have this racket, and this racket today is totally different than when I started.
Зараз я граю їхньою ракеткою, і вона абсолютно відрізняється від тієї, з якої я починав. А починали ми з дерев'яних ракеток, і тільки поступово технологія їх виробництва змінилася.
Um, you know, we started with a wooden racket, and so only gradually um, the technology in the racket industry changed, and the young players today play much harder, much more topspin because of the, the racket.
Тому тепер молоді гравці грають набагато сильніше, краще закручують м'ячі, і все це тільки завдяки новим ракеткам. Це змінило усю динаміку гри.
And uh, that changed the whole dynamics of the game.
Кажуть, що у боксі тренери дуже часто настроюють своїх підлеглих, щоб вони ненавиділи суперника. А от як є у тенісі? Чи обов'язково, щоб тобі не подобався той, з ким ти змагаєшся?
Well, it's certainly easier to, um, you know, to get yourself up, to motivate yourself if you don't like the person on the other side of the net.
Звісно ж, легше мобілізувати у собі сили, якщо тобі не подобається людина, котра знаходиться по той бік сітки.
That's normal, that's common sense.
Це нормально, це зрозуміло.
On the other side, I don't think there's hatred.
З іншого боку, я не думаю, що це ненависть.
No, there's um, a healthy rivalry, there's competition.
Ні, це здорове суперництво, перш за все, змагання. Ти хочеш виграти, не хочеш програти.
Um, you know, you want to win, you don't want to lose. But I, I wouldn't go so far as hate.
Але я б не заходив так далеко до ненависті.
No, this is, this is not right.
Ні, це неправильно.
Ви кажете, що вам не подобається програвати, і це зрозуміло, бо програвати ніхто не любить. І все ж таки навряд чи є спортсмен, який би жодного разу не програв. Що коїлося у вашій душі, коли все ж таки ви зазнавали поразки?
Скажу відверто, мені це не сподобалося.
Uh, I didn't like that. Uh, it's not a pleasant feeling.
Знаєте, це неприємне відчуття, але ж це змагання.
It comes with the competition. You know, you win some and you lose some.
Деколи виграєш, деколи програєш. Утім, щоразу, коли я програю матч, це лише спонукає мене до того, щоб наступного разу я вийшов на корт і зіграв набагато краще.
But whenever I, I would lose a match, I would be more motivated the next time to go out and do it even better.
Високий блакитноокий Борис Беккер завжди мав неабиякий успіх у жінок. Його коханками були відомі співачки, актриси та манекенниці. Але гнів фанатів викликали не короткі любовні романи кумира, а його одруження з ефектною мулаткою Барбарою Фолтус. Тікаючи від постійних погроз неонацистів певний час, Беккер разом з коханою був змушений жити у Швейцарії, де через місяць після одруження Барбара народила йому первістка. Сімейна ідилія тривала сім років. За цей час у Беккера з'явився ще один син, а прибутки зросли до сотні мільйонів доларів. З чотирнадцятьма мільйонами зірці довелося попрощатися у дві тисячі першому році під час розлучення. Щоб отримати цю суму разом із віллою у Флориді, завбачлива Барбара звернулася із позовом на свого благовірного до Феміди Майамі, бо за німецьким законодавством після розлучення могла розраховувати всього на півтора мільйони.
Для Беккера хвороблива судова тяганина з розлученням відразу ж змінилася іншим скандалом. На гроші тенісиста претендувала ще одна мулатка – тридцятитрирічна росіянка Анжела Єрмакова. Через дев'ять місяців після побачення з тенісистом у японському барі вона народила дочку Анну. Беккер спочатку відхрещувався від нової пасії, як міг, навіть намагався відшукати у цій афері сліди російської мафії. Утім, після оприлюднення результатів тесту на Д Н К змушений був визнати дівчинку своєю дочкою і виплатити компенсацію у розмірі шести мільйонів марок. Згодом Борис Беккер досить відверто описав цю любовну інтригу у власній автобіографії під назвою «Зупинися мить».
У вас, очевидно, як і у інших спортсменів зірок, багато прихильниць із числа прекрасної половини. Як ви даєте собі з ними раду?
I don't.
Ніяк.
I don't cope with it, no.
Я не даю собі з ними раду.
I, uh, you know, I play in front of a lot of people, and you know, a lot of young people admire tennis and admire me, a lot of older people, male and female.
Я граю перед різними людьми, перед молоддю, яка захоплюється тенісом і любить мене, перед старшим поколінням, перед чоловіками і жінками. Серед моїх шанувальників не обов'язково повинні бути тільки жінки.
I wouldn't necessarily say only ladies. It's just, uh, it comes part of the whole package.
Просто вони є частиною аудиторії.
Чи були у вас симпатії серед жінок-тенісисток?
I liked uh, Steffi Graf very much.
Мені дуже подобалася Штефі Граф, я вважав її фантастичною.
I thought she was fantastic. I liked um, Martina Navratilova, Chris Evert.
Своєю грою захоплювали Мартіна Навратілова, Кріс Еверт.
And nowadays, I mean, I like the, the top, the top ladies.
І зараз мені симпатизують найкращі жінки-спортсменки.
You know, whenever, whenever somebody does well, I, I admire that and I respect it.
Якщо хтось справді гарно грає, мені це подобається, я поважаю це.
Життя знаменитостей завжди пов'язано із всякого роду інсинуаціями, плітками. Щодо вашого імені теж пліткували дуже багато. Особливо плітки стосувалися вашого особистого життя. А яке воно насправді, особисте життя Бориса Беккера? І що для вас означають почуття, от, приміром, таке, як кохання?
Much as in anybody's life, you know, it's important to love and to be loved.
Як і у житті будь-кого іншого. Розумієте, це дуже важливо, коли ти любиш і коли люблять тебе. Мені поталанило, у мене нормальна сім'я, і це радує мене, бо насправді взаємні почуття є важливим компонентом у житті кожної людини.
Um, I'm fortunate to have a healthy family, so I'm blessed with that. Um, you know, it's an important uh, ingredient in anybody's life.
Ім'ям Борис легендарного тенісиста назвали не випадково. За походженням Беккер, так би мовити, російсько-естонський німець. Його дідусь та бабуся, кажуть, свого часу жили у Прибалтиці і після приходу німецьких військ виїхали із Радянського Союзу.
За час нашого знайомства я помітила, що ви не дуже любите говорити про особисте. А от про свою родину, батьків можете нам розказати?
I really wouldn't like to go very much into that.
Насправді, я б не дуже хотів заглиблюватися у цю тему.
I have, um, I have a family, I have a mother, I don't have a father anymore.
У мене є сім'я, у мене є мама.
You know, I have children, uh, I have lots of friends, family members, And, uh, let's leave it at that.
На жаль, батька вже немає. Я маю дітей, багато друзів, родичів. Оце фактично і все.
Як правило, відомі спортсмени одружуються на не менш відомих дівчатах. Як ви ставитеся до цього факту? Було би також цікаво довідатися про те, які взаємини залишилися у вас із вашою дружиною, а також вашими дітьми.
I have a very good relationship with my ex-wife, and of course with my children.
У мене прекрасні відносини з моєю колишньою дружиною і, звичайно ж, з моїми дітьми.
Um, but what anybody does in their private life is their business.
Я так вважаю, особисте життя людини – це її власна справа, і не варто говорити, правильно чи неправильно вона щось робить.
You know, there's no right and there's no wrong.
Якщо ти закохуєшся, то не має значення, відома ця людина чи невідома, бідна чи багата.
Whoever you fall in love with, whether they're popular or not popular, rich or poor, it doesn't matter, you know, as long as you, you feel like it's right.
Головне те, що ти відчуваєш. Тому кожен вчинок, який людина робить у своєму житті, це її власне рішення.
So, you know, whatever anybody does, it's their, their decision.
Судячи з багатьох виступів титулованого тенісиста, понад усе він терпіти не може всюдисущих журналістів, які не давали йому спокою під час численних скандалів, починаючи від любовних історій і завершуючи проблемами з податковою, коли Беккеру загрожувала в'язниця. І тим не менше, нині сам тенісист вирішив перекваліфікуватися у журналіста. Згідно з контрактом, який він підписав з одним із німецьких телеканалів, упродовж наступних трьох років у ефір вийде п'ятнадцять тридцятихвилинних шоу, де Беккер у ролі ведучого спілкуватиметься із зірками спорту.
Чим ви, пане Беккер, живете сьогодні і яким хотіли би бачити ви своє майбутнє?
I'm a colleague now, I have my own talk show.
Зараз я ваш колега, у мене є власне ток-шоу і, відповідно, свої гості.
So I have guests. I had my first show last Wednesday.
Мій дебют у якості телеведучого відбувся недавно.
And, uh, this is an important step for me because I'm, I feel like I can do it.
Це дуже важливий крок для мене. Думаю, мені вдасться це зробити. Я комфортно відчуваю себе перед камерою, усі знають мене в обличчя, знають мій голос, тому це моє майбутнє.
I'm comfortable with the camera. Everybody knows my voice and my face. So, um, that's the future for me.
Два роки тому до свого тридцятип'ятиріччя ви зробили собі подарунок, стали видавцем журналу «Теніс». По-моєму, цього ж року виступали як коментатор. Ви також спробували себе у ролі актора, і у вас це вийшло досить непогано. А от ніколи не було у вас думки спробувати себе у політиці, наприклад, стати президентом чи, можливо, хоча б депутатом?
No, I'm not a politician.
Ні, я не політик.
I'm not diplomatic enough.
Мені бракує дипломатичності.
You know, I want to speak my mind.
Я хочу говорити те, що думаю, і, відповідно, приймати рішення.
I want to, um, make a decision. And unfortunately, in this day and age, politicians, um, they go a little bit left, a little bit right, and this is not me.
А політики, на жаль, трохи, так би мовити, виляють то вправо, то вліво. У мене не такий характер.
З-поміж інших зірок великого тенісу Борис Беккер вирізняється надзвичайною працездатністю. Тільки своєю професійною грою на корті він заробив двадцять п'ять мільйонів. Усього ж, за різними даними, на його рахунках близько ста сімдесяти двох мільйонів.
Є багато пліткарів, які люблять рахувати ваші гроші. А от ви самі ким себе вважаєте більше – матеріалістом чи ідеалістом?
Well, Well, like in anything, it's a combination, you know.
Звісно, духовне і матеріальне треба поєднувати.
If you have high morals and if you don't have food and water to survive and no roof over your head, it's not possible.
Знаєте, якщо у людини висока мораль і немає їжі чи води, щоб вижити, немає даху над головою, то це неможливо.
If you only have the money and have no values, you know, you don't also make it very far.
Якщо ж у людини є тільки гроші, а немає духовних цінностей, то з цим теж далеко не заїдеш.
So you have to combine it.
Тому треба поєднувати ці дві речі.
За традицією, гості нашої програми дуже часто розповідають найцікавіші випадки із свого життя. Напевне, такі були і у вас.
У мене було багато-багато кумедних ситуацій, смішних моментів у моєму житті.
I had many, many uh, funny um, situations, funny moments.
Давно, десь у років вісімнадцять чи дев'ятнадцять, я не хотів, щоб мене усі впізнавали.
Um, in a long time ago, when I was um, eighteen or nineteen, I didn't like the fact that everybody knew me.
Тому вирішив зробити експеримент, одягнув перуку з чорним кучерявим волоссям.
So I was trying for discovery. I put on a wig, a black curly hair wig.
Коли я у такому вигляді йшов вулицею, усі люди здивовано озиралися.
And so I would walk around the streets and you know, everybody looked funny, like, you know, we, we know this, this walk, we know the eyes, but we don't know the hair.
Вони впізнавали мою ходу, очі, але чудернацьке волосся збивало їх з пантелику. І тільки через деякий час вони здогадувалися, що це був я.
Um, so it took them a while to, you know, realize it's me.
А видавав мене мій голос, моя манера розмови. Після цього я сказав собі, що не можу ховатися і повинен бути таким, яким я є.
Uh, they said, by the way I talk. So I said, I cannot hide myself. I have to be who I am.
Борис Беккер пішов з великого тенісу, але не пішов із спорту. У нього були невдалі спроби тренувати кращих німецьких тенісистів, але дуже швидко Беккер зрозумів, що це не для нього. У душі він азартний гравець, а не тренер. У одному з інтерв'ю легендарний тенісист так пояснив своє небажання бути тренером. Замість того, щоб підказувати, радити чи заспокоювати свого підопічного, я завжди хочу сам вибігти на корт. Тому й не дивно, що Борис Беккер з цікавістю поринув у футбольні справи. Титулований тенісист досить успішно виконує обов'язки віце-президента футбольного клубу «Баварія» і є власником маркетингової фірми, що займається спортивним менеджментом. Першим клієнтом цієї фірми був Андрій Шевченко. Беккер, кажуть, особисто вів переговори з Лобановським про перехід Андрія Шевченка із київського «Динамо» в італійський «Мілан».
А чи знайомі ви особисто з кимось із українських спортсменів?
I know very well Andrei Shevchenko.
Я дуже добре знаю Андрія Шевченка.
He's a friend of mine for many years.
Ми товаришуємо упродовж багатьох років, і я щиро радію його успіхам у спортивній кар'єрі.
Um, I'm very, very happy with his success and his career. I became friends with the Klitschko brothers.
Також подружився з братами Кличко.
Um, they live in Germany now, in Hamburg, and I've met them last year.
Зараз вони живуть у Німеччині в Гамбурзі. Ми познайомилися минулого року і гарно провели разом час.
And uh, we had a, a great time, and I wish them lots of success.
Я вболіваю за них і зичу їм великих успіхів.
So I know I'm acquainted with a few sports stars here.
Отже, я знайомий з кількома вашими спортсменами.
Аби розвіяти усі міфи про капризний і вередливий характер Бориса Беккера, потрібно просто познайомитися із ним особисто. Легенда світового тенісу Борис Беккер у спілкуванні з українцями був навдивовиж привітним і щирим. Він залюбки дозволив помірятися з ним силами юним українським тенісистам, щедро роздавав автографи і охоче фотографувався із своїми прихильниками. Фото на пам'ять залишив і для творчої групи програми «Аудієнція».
Ви перебували у Києві лише два дні. Чи вистачило вам цього часу, аби у вас склалося якесь враження про нашу столицю, а також про нас?
Well, it would not be fair now to make after two days an assumption.
Я не думаю, що було б чесно робити якісь висновки після дводенного перебування тут.
But I like the hospitality.
Але мені сподобалася гостинність і доброзичливість українців, які зустрічали нас з відкритими обіймами.
I like the friendliness of the people. Um, you know, they, with us, they seem to embrace us with open arms.
Вони радіють, що ми приїхали сюди, і їм подобається, як ми граємо у теніс і виступаємо на телебаченні.
They like the fact that we come in here and we play tennis and we talk on television. Um, and I don't think it's the last time that I'm here or that we're here.
Думаю, що я тут не востаннє.
I hope, you know, to come back and spend more time, maybe in the summertime when it's a bit warmer.
Сподіваюся ще раз сюди приїхати і провести більше часу, можливо, влітку, коли трохи потеплішає. Так, мені подобається у Києві.
Um, yes, I, I like my stay in Kiev.
Вельмишановний пане Беккер, дякую вам за цю зустріч, за інтерв'ю і зичу, аби ви завжди залишались таким, яким ви є, відомим і цікавим.
А я бажаю, аби глядачі завжди вмикали телевізор і дивилися аудієнцію, і щоб рейтинг вашої програми ще більше зростав.
To watch it, to turn on the television so the ratings go up. Um, no, just to uh, keep building this country up uh, the way you have been.
Також зичу, щоб ваш народ продовжував розвивати свою державу в обраному напрямку.
You know, it's, it looks like everybody is more and more at peace and has more freedom and has more possibilities.
Вже зараз помітно, що українці мають більше свободи, а тому отримують більше можливостей. Але робіть свій вибір розумно.
But choose wisely.